Чухалка для кота. Виробник Trixie називає її аркою для кота, але я називаю її чухалкою. Чому? Ви бачите самі. Здається, що це якийсь, я не знаю, вантус або щітка для унітазу, але, <laughs> але це не так. А це дуже потрібна та корисна річ для вашого котика. Що мається на увазі? Дивіться, оці щетинки, вони в міру жорсткі, в міру м'які, і що вони роблять? Коли ваш котик грається, вони очищують шерсть, зубки, лапки вашого улюбленця і цим самим роблять його шкіру та шерсть більш здоровішою. Це перше. По-друге, вони проводять масаж шкіри та зубів, це теж дуже важливо. Ну, не зубів, а ясен, але це не також принципово. До речі, котикам дуже подобається гратись також на цій площадці, але що я можу сказати? Виробник Trixie продумав все до маленьких деталей. Вона невелика за розміром, тобто її ставити можна де завгодно. По-друге, котики граються з нею, масажуються декілька годин, і це вже перевірено нашими покупцями.